Привіт! Ми хочемо тобі показати нашу студію, де ми працюємо і де записуємо майбутній альбом, верніш, де ми репетируємо його. І ось, власне, невеличке відео про нашу студію. Ви всі бачите зараз це місце нашого славнозвісного Володимира Барабанщика Вови Бурлака. Він купив новий пластик ось на роботі, і я бачу, він цим дуже хизується, тому що дійсно він пасує до його старих паличок. Ось його місце. А ось залишки від його колишніх барабанів. По секрету відкрию вам, що планую вже купувати вже нові барабани. Далі у нас знаходиться клавіша Лизавети Савенко, Лізи Савенко, як вона любить це казати. Фірма простенька дуже, але відома. Це Корг. До речі, власне звук. Зараз поки спробуємо вам відтворити цей звучок, як вона звучить. У мене воно так виходить так собі, а у неї, повірте, з її тонкими і гарними пальцями виходить все набагато цікавіше. Це бас-гітара Сергія Юхимчука, нашого бас-гітариста, який вічно веселий і одночасно дуже сумний. Ось на ній він і відтворює свої шедевральні партії, власне. Це грамофончик, на якому ми відіграємо пластинки, коли слухаємо марш прощання слав'янки. До речі, дуже буде актуальний, мабуть, скоро. Наш пульт не діджеївський, але дозволяє робити нам цікаві речі. А власне, репетирувати. Ось так. Це моє місце, це моя гітарка. Ось цей лейбл, яким я просто дуже горжуся, тому що це прапор України. І на всіх сценах я завжди помічав, що коли беруть його в кадр, то беруть саме кадр прапор України на гітарі. Що мені вкотре і приємно. А звукова перемичка — стандартна річ, яку має кожен музикант, гітарист. Але скоро я вже придбаю нову річ, яка буде робити нові звуки. І це буде вже лампове. Мікрофончик, до речі, дуже класний, SM58. Зараз спробуємо навести вам різкість. І ви помітите, SM58. Так, це подарунок був мені друга з Німеччини, який подарував, і на ньому виконуються всі наші, так сказати, вокальні партії. Ну, ось так приблизно виглядає наша студія із ракурсу, до речі, дивану, на якому я знаходжуся. Це фонить у нас зараз тут колоночка, яка допомагає нам. Ви бачите, ось підсилюємо звук колоночкою цією. І підсилюємо звук. За Вовою там стоїть такий цікавий прям гробик, як б сказав би, ось він. Це також ми на ньому відтворюємо звук. Ось ракурс цієї студії, щоб ви могли зрозуміти, як це все виглядає отак. Ну, зверху це ще ранувато говорити, тому що нам ще жити, жити і жити. Це У нас студія, де ми саме репетируємо і напрацюємо новий матеріал. Ширма, до речі, яку ви маєте змогу бачити, це робила Ліза із дисків. Дуже довго, півроку робили на всяких своїх задумках. А до речі, про ці туфлі я запитую Лізу дуже часто, чому на цій ширмі висять її туфлі. На що вона чіткої відповіді не відповідала взагалі. Але сказала, що вони їй потрібні. <laughs> Це мій костюм, в якому я дуже рідко виходжу, тому що я ненавиджу просто костюми. Це у нас така невеличка собі ширмочка ми зробили. Отак. А далі ми переходимо з однієї частини кімнати, ось вона ділиться так. Якщо ви мали змогу помітити, одна частина кімнати, ось оцей розподіл в другу. Це наша кімната, де ми відпочиваємо. Власне, ось чайничок, де ми заварюємо чай, поки стоїть одна чашка, поки що, де знаходяться наші вічно, вічно усміхнені смайлики, які дарують нам настрій. Ось з другої сторони це панно вже і помітно із дисків. Це діджейський пульт уже на сам звук. І, до речі, по сумісництву це у нас студія Зустріч FM. Зараз вона обладнана просто під службове приміщення, тому що транслювати Зустріч FM ми будемо, ну, не скоро, це точно, а вже десь в кінці весни почнемо. Але, власне, ми хотіли показати вам нашу студію, де ми і працюємо. Ось так. Ось цей славнозвісний диванчик, на якому всі люблять чомусь відпочивати. І при цьому не питаючи, власне, господаря цього приміщення <laughs> влаштовують. Так, ось, шановні, це наша невеличка студія. І ось, власне, я ваш слуга, який робив невеличкий репортаж про нашу студію. Отже, чекайте нас скоро в себе по-новому.